У Луцьку працюватиме одна мобільна бригада, яка щеплюватиме CoronaVac. У бригаді працює Оксана Андрусик. Нині медсестра готується до першого виїзду.
На робочому столі повинно знаходитись дві сумки-холодильник. В одній сумці ми зберігаємо вакцину, флакони, друга сумка-холодильник – це робоча. Якщо пацієнтові стає погано, зле, щоб в нас все було на поготові. Головним препаратом це є адреналін.
Друга мобільна бригада працюватиме в Ковелі. CoronaVac щеплюватимуть маломобільних людей вдома. Педагогів, які братимуть участь в зовнішньому незалежному оцінюванні, вакцинуватимуть у стаціонарному пункті, розповідає медичка Світлана Сісарук.
Вона відрізняється від AstraZeneca, тому що AstraZeneca 10-дозна, а Sinovac однодозна. Мобільна бригада складається із лікаря, двох медсестер і водія.
Вакцину отримали на комунальній базі.
Отримали першу вакцину нову CoronaVac. Їдемо до нашого першого пацієнта.
У квартирі медики розгорнули тимчасовий пункт щеплення.
Ні, хай буде це.
Першим на Волині отримав щеплення китайською вакциною CoronaVac 83-річний Микола Бубела.
Я думаю, що її треба прийняти, бо то така система, що без вакцинації не обійтися. Така, я так думаю. Да. Бо ми як її не зробимо, то ми її не збудемося.
Після заповнення анкети про стан здоров'я чоловіка оглянули та вакцинували.
Нормально, добре. Так як завжди.
Мобільна бригада і стаціонарний пункт, де щеплюватимуть вакциною CoronaVac, діють на базі Луцького центру первинної меддопомоги номер 1. Списки для вакцинації склали завчасно. Це 1040 людей, для яких одразу зарезервована друга доза, каже директорка медзакладу Лідія Кривдік. З цього списку є 20 відмов.
Це вакцина є інактивована, тобто вона в організм, коли попадає, десь на протязі місяця виробляються антитіла. Такі подібні вакцини є в нас. Ми щеплювали такими вакцинами і щеплюємо це від дифтерії, від вірусного гепатиту Б і від поліомієліта.
Пацієнти медзакладу, з якими ми поспілкувалися про вакцинацію, говорять так.
У зв'язку з ситуацією, яка склалася. Планую.
Ні. Я не планую і найближчим часом цього робити.
Ще не вакцинувалися, ну, але думка є.
CoronaVac створила китайська фармакомпанія Sinovac, яка спеціалізується на виробництві вакцини. Зараз цим препаратом, за даними Bloomberg, щеплюють у 14 країнах світу, зокрема в Індонезії, Чилі, Філіппінах. У Туреччині китайський препарат єдиний, яким щеплюють населення. CoronaVac виготовляють із живих клітин вірусу, які потім убивають, розповів Суспільному академік Національної академії наук Сергій Комісаренко.
CoronaVac як вакцина суттєво відрізняється від Модерни, від BioNTech, Pfizer, від те, що зроблено AstraZeneca.
Ці вакцини, які я щойно назвав, вони зроблені за найбільш сучасними технологіями, які використовують тільки частину вірусу. Суцільний вірус – це класична технологія ще з часів Пастера. Цей вірус робиться, його інактивують, тобто зменшують його активність.
У січні інститут Бутантана заявив, що вакцина ефективна на 50,3%. Компанія-постачальник в Україні «Лекхім» каже про ефективність понад 83%. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.